Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати класичну і просту паску, яка завжди вдається. Для приготування треба взяти сімсот грамів пшеничного борошна, три жовтка, триста двадцять мілілітрів молока, сто вісімдесят грамів вершкового масла, тридцять грамів дріжджі пресовані, двісті грамів цукру, пакетик ванільного цукру, пів чайної ложки солі, одна чайна ложка розпухувача тіста. До пресованих дріжджів додаємо тепле молоко, дві столових ложки цукру від загальної маси, розмішуємо за допомогою вінчика. Далі додаємо дев'ять столових ложок борошна, теж перемішуємо, це наша опара. Накриваємо харчовою плівкою і залишаємо, щоб сходила. Тим часом беремо м'яке вершкове масло, додаємо цукор і три жовтки. Продовжуємо розмішувати масу до однорідності. У окрему миску з борошном додаємо розпухувача тіста і міксуємо. Опара зійшла, відкриваємо харчову плівку, вливаємо яєчну масу, все акуратно розмішуємо лопаткою. Засипаємо борошно, яке залишилось. Спочатку перемішуємо за допомогою лопатки, а потім місимо тісто руками. Після того, як викладемо тісто на стіл, місити його потрібно не менше п'ятнадцять хвилин, але краще ще довше. Чим ретельніше ви будете місити тісто, тим кращою вийде паска. Отже, тісто замісили, воно повинно бути м'яким, еластичним, але не липнути до рук. Викладаємо його у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо сходити на півтори години. За цим рецептом тісто сходить дуже гарно, як ви бачите на відео. Хочу зазначити, що в мене воно сходило вже годину, бо у квартирі доволі тепло. Тісто розплескуємо на столі, висипаємо на нього сто дев'яносто грамів родзинок та вмішуємо їх у нього. Після цього робимо з тіста ковбаску і ділимо їх на чотири частини, дві більших, дві менших. У мене чотири форми. Форму можна застелити пергаментним папером, але можна цього і не робити.
а, наприклад, змастити маслом чи жиром. З частин тіста робимо колобки і вкладаємо у наші форми. Треба намагатися, щоб родзинок не було зверху, бо вони пригорять. Щодо пергаментного паперу, то я до нього звикла, тому обов'язково застеляю форму. І завжди роблю так, щоб він виступав зверху. Звичку нікуди не подінеш. Коли тісто заклали у форми, його треба поправити. Як бачите, тіста небагато, тому паски будуть невеликі і акуратні, але дуже смачні. Залишаємо тісто у формах сходити приблизно годину. Зараз збиваємо одне яйце виделкою або вінчиком і змащуємо паски, які вже зійшли. Це потрібно для гарної золотистої скоринки, оскільки я більш нічим не буду їх глазурувати. Нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо паски. Маленькі тридцять хвилин, більші тридцять п'ять хвилин. В міру пропеченими та рум'яними. Дно теж не підгоріло, а сама паска пухка, немов хмаринка. А зараз будемо прикрашати паски. Для початку я змастила їх солодким холодним чаєм. Далі посипала дропсами та прикрасила квітками з кулінарної мастики. У розрізі паска теж дуже гарна, в ній багато родзинок. Пухка, смачна, дуже вдалий рецепт, дуже смачна. Такі вироби можна робити і без квіточок, а просто з присипкою. Причому будь-якою, тут все залежить від вашої фантазії. Я щиро раджу приготувати такі паски на Великодень. Вони завжди вдаються і порадують вишуканим смаком як ваших рідних, так і гостей. Від щирого серця хочу привітати всіх з великодніми святами і де б кожен з нас не був, побажати смачної паски. Також бажаю, щоб наші мрії здійснилися і на нашій рідній Україні замайоріло мирне небо. Нехай на честь святого Великодня все вороже та чорне зникне з нашої землі, а на ній запанує щастя і добробут. Слава Україні! Смачного та продуктивного вам дня!